Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер вісімсот дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння має вигляд х мінус два, х плюс три дорівнює мінус шість. Доведеться розкривати дужки. Для цього кожен доданок в перших дужках множимо на кожен доданок в других дужках. Отже, правило фонтанчика. Х множимо на х, х квадрат, х множимо на три, три х. Мінус два множимо на х, мінус два х, мінус два множимо на три, мінус шість. І мінус шість я одразу заберу в цю саму частину з протилежним знаком. Зводимо подібні доданки. Х квадрат немає подібних, переписали. три х мінус два х буде х, мінус шість плюс шість протилежні доданки, вони взаємознищуються, дорівнює нулю. Бачимо, що х можемо винести за дужки, і в дужках залишиться х плюс один. Добуток двох виразів дорівнює нулю, тоді, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Тут уже маємо корінь рівняння, а от в другому рівнянні одиничку треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, перший корінь рівняння нуль, другий корінь рівняння мінус один. Друге рівняння. одна третя х в дужках х плюс дев'ять дорівнює одна восьма х в дужках х мінус шістнадцять. Я домножу обидві частини рівняння на двадцять чотири для того, щоб позбавитись е, знаменників. Якщо ми двадцять чотири будемо множити на три, скоротиться і буде вісім, двадцять чотири і вісім скоротиться, залишиться три. Отже, вісім х треба буде помножити на х плюс дев'ять, три х треба буде помножити на х мінус шістнадцять. Розкриваємо дужки. вісім х множимо на х буде вісім х квадрат, вісім х множимо на дев'ять – сімдесят два х, три х множимо на х – три х квадрат, три х множимо на мінус шістнадцять – мінус сорок вісім х. Все перенесу в ліву частину. вісім х квадрат залишається, сімдесят два х залишається. А ось три х переносимо, поміняємо знак, і мінус сорок вісім х переносимо, поміняємо знак. вісім х квадрат мінус три х квадрат отримуємо п'ять х квадрат. сімдесят два х плюс сорок вісім х отримаємо сто двадцять х дорівнює нулю.
Бачимо, що п'ять ікс можемо винести за дужки. В дужках залишиться х плюс сто двадцять ділимо на п'ять – двадцять чотири. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників нуль. Отже, або п'ять ікс дорівнює нулю, або х плюс двадцять чотири дорівнює нулю. п'ять ікс дорівнює нулю, х буде нуль. А в другому рівнянні двадцять чотири переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, перший корінь рівняння нуль, другий корінь рівняння мінус двадцять чотири. Третє рівняння. три ікс мінус один в дужечках і в квадраті дорівнює х мінус три в дужечках і в квадраті. Маємо дві формули квадрат різниці. Треба розкрити формулу. три ікс підносимо до квадрату, дев'ять ікс квадрат, мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз. Отже, мінус два помножити на три ікс помножити на один. І плюс квадрат другого виразу. Одиничка в квадраті буде один. Дорівнює квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. три в квадраті дев'ять. Я спрощу добутки і перенесу все в одну частинку. дев'ять ікс квадрат без змін, два помножити на три ікс, шість ікс плюс один. Х квадрат переносимо, змінюємо знак. два помножити на три – шість ікс, але переносимо з протилежним знаком. Дев'ятку переносимо з протилежним знаком. Оскільки з лівої частини забрали всі доданки, в лівій частині, в правій частині буде рівне нулю. Зводимо подібні доданки. дев'ять ікс квадрат мінус один ікс квадрат, вісім ікс квадрат. Мінус шість ікс плюс шість ікс протилежні доданки взаємознищуються. Плюс один і мінус дев'ять від більшого модуля відняли менший модуль, поставили знак того числа, у якого модуль був більше. вісім винесемо за дужки. В дужках буде х квадрат мінус один. Це формула різниця квадратів. Отже, в перших дужках буде різниця виразів, в других дужках сума цих самих виразів. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. вісім нулю бути рівне не може, тому кожен вираз в дужечках прирівнюємо до нуля. Одиничку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Одиничку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, х перше дорівнює одиниці, х друге дорівнює мінус одиниці.
І це завдання виконано. Четверте рівняння. В дужках два ікс плюс один, три ікс мінус один дорівнює х в дужках х мінус два плюс три в дужках х мінус одна третя. Спочатку розкриємо всі дужки. два ікс множимо на три ікс, шість ікс квадрат. два ікс множимо на мінус один, мінус два ікс. Одиничку множимо на три ікс, одиничку на мінус одиничку. Дорівнює. Х множимо на х, х квадрат. Х множимо на мінус два, мінус два ікс. три множимо на х, три ікс. три на мінус одну третю, мінус три і три скоротиться одиничка. Все перенесу в одну частину, вліву. Отже, буде шість ікс квадрат. Тут уже зведу подібні мінус два ікс і плюс три ікс буде х мінус один, х квадрат переносимо, мінус два ікс переносимо, плюс три ікс переносимо, мінус одиничку переносимо. Оскільки з правої частини все забрали, буде нулік. Зводимо подібні доданки. шість ікс квадрат мінус один ікс квадрат, п'ять ікс квадрат. Х плюс два ікс, три ікс і мінус три ікс, нуль. Фактично протилежні знищуємо. Мінус один плюс один протилежні знищуємо. п'ять ікс квадрат дорівнює нулю. Добуток двох чисел дорівнює нулю, коли одне з чисел нуль, п'ять не нуль. Отже, тільки х квадрат може бути нулем. Якщо х квадрат дорівнює нулю, значить і саме х також дорівнює нулю. Рівняння розв'язане.